Вітаю! Ефір телеканалу «Нова Волинь» продовжує передача «Ми вас обирали». І у студії у нас сьогодні знову народний депутат України Анатолій Вітів, фракція «Свобода». Я вітаю вас, Анатолію Миколайовичу, в нашій студії. І давайте розпочнемо нашу роботу сьогоднішню з такого мого запитання. Останнім часом в українському парламенті вдалося дещо попрацювати. Вчора навіть президент держави позитивно оцінив це явище. А що вдалося вирішити і як позначиться це на подальшому житті українців?
Доброго вечора. Ну, скажете, мене дуже мало цікавить думка в даному контексті президента. Е, Мене цікавить зараз, якби, результати роботи, яку дадуть користь для громади. Е, На жаль, більшість тих законів, які прийняли, вони є не на користь громади, а вони є, наоборот, на шкоду громади. Адміністрація президента пропихала, продавила, зігнала всіх своїх можливих, неможливих депутатів, які приїжджали з санаторіїв, з Майамі і з Багам, і пропихала дуже шкідливий закон про векселі. Це означає, що ми зараз тим законом підриваємо всю фінансову систему України. Воно нам здається, що зараз, ну, вексель, вексель, а це тепер з підприємцями держава буде розраховуватися нічого не вартими папірцями. В тому є найбільша загроза. А автоматично підприємець не буде мати коштів, бо отримає папірець, можливо, це сплати в пенсійний фонд. Тобто з нього податково буде витискати пенсійне наповнення, бо це зарплата наших бюджетників, це зарплата пенсіонерів. А він отримує вексель, він не зможе ним оперувати. Тим більше той вексель, вони прийняли три закони, нічим фінансово не підкріпленим.
А для чого він тоді запроваджується?
А я думаю, що це запрошує держава. В державі є колапс економіки. Тобто уряд довів Азарова стану економіки до колапсу. І зараз вона не розвивається, вона зараз падіння по всіх практично статтях. Це базових, це хімічна, металургія, у нас двадцять-двадцять два відсотки це падіння, а це кошти до бюджету. Немає коштів в бюджет, держава не має чим розраховуватися за П Д В повертати людям, вона повертає, щоб зекономити гроші, вона повертає підприємцям папірці. В результаті Той підприємець не має обігових коштів, він не може розвертати своє підприємство, він буде стояти перед вибором або закрити підприємство, а це означає не просто собі підприємець закрив підприємство, це у одного працює п'ятдесят людей, одного двадцять, а одного і тисячу. І ті люди будуть.
Анатолію Миколайовичу, а чи не боротьба це з корупцією, проти якої так бореться і уряд, і опозиція?
Ні, це і є елемент, це і є елемент корупції, бо зараз читаю вже в інтернеті. Появлялися фірми, які кажуть, за п'ятдесят відсотків того вартості векселя, наприклад, на суму умовну тисячу гривень, за п'ятдесят відсотків ми вам тим п'ятсот гривень повернемо. Оце і є породження корупції. Е, не можна в, економіч... в сфері економіки впроваджувати неіснуючі гроші. Немає таких грошей, як вексель. Тим більше він не підкріплений.
Це вперше нововведення в Україні придумано?
Це е, в такому варіанті, знаєте, в нас е, уряд чомусь бере не найкраще, що є в світі, а якраз наоборот найгірше, що є в світі. І він зараз починає впроваджувати. І тому опозиція стояла і стояло питання в п'ятницю звіту уряду і критикувала уряд, в тому числі за провадження векселів. І тому опозиція настаювала, що уряд треба тим терміново змінювати. Тому що уряд показав свою неефективну роботу, нездатність управляти економікою. Коли
Давайте поговоримо ще про векселі. Про уряд ми з вами вже не раз говорили, і ви фактично повторюєтесь.
а воно, бачите, воно не є від'ємне між урядом, який це запроваджує, і самим векселем.
Мені цікаво, звісно, але чи є, скажімо, ви вивчали питання, чи є в країнах, скажімо, Західної Європи, Європейської зони от розрахунок векселями?
В такій формі ніде не існує. У такій формі, як пропонується в Україні.
В жодній державі.
В жодній. В такій формі.
Але в інших подібних існує.
В іншій є, вони є підкріплені, вони видаються на короткий термін, підкріплено фінансово. Тобто людина в будь-який момент, це як внутрішній займ. Держава у свої підприємці бере взайми гроші, платить їм відсотки. Е, він є на короткий термін, дуже обмежений термін, це максимум рік, і він підкріплений фінансово. Тобто в будь-який момент цей підприємець, коли він бачить, що в нього економіка не працює, підприємство, йому треба біопік, він може той вексель поміняти на живі гроші. Тобто там проблеми не існує. Це якби підприємці розуміють, що, що в державі криза, от як е, великий бізнес Франції, да, звернувся до уряду, підніміть для нас, великих е, місцевих, скажімо так, олігархів, податки на багатство, бо ми здатні зараз свою країну підтримати. Ми ж не чули ні одного звернення, ні одного українського олігарха, держава, підніміть податки. Навіть коли зараз говорили багато про введено податку на розкіш, то чомусь він не торкається тих олігархів, а тирається середнього прошарку суспільства.
А не, а не...
Маєте на увазі той закон, який відтермінували трошки, так?
Так, бо, бо він насправді він не, це не є податок на, на багато. Мав би бути податок на... І великий бізнес ми мав би розуміти, що це зараз в країні найбільш, але для того бізнес має бути національним. І розуміти інтереси держави. Це моя держава, я маю можливість, я готов допомогти своїй державі. На жаль, такого політично відповідального бізнесу в українській нема. Я говорю про той е, олігархічний бізнес. Да, є політично відповідальний отой середній бізнес, який готовий і хоче допомагати. Але для бізнесмена, щоб він працював, йому треба створити умови. Зараз, коли створилося е, Мінздох, таке, така страшилка для всіх підприємців, об'єднали і податково, і інше в одно міністерство, яке буде зараз основним інструментом тиску на, на підприємців. І ми зараз стикаємося на Волинь, коли е, починає бізнесменів просто тероризувати податково. Це є неправильно. Дайте можливість людям заробляти, вони готові платити, але збудуйте прозору схему. І про що ми знову вертаємося знову до уряду. Це в його компетенції.
Анатолій Миколайович, ви, ви завжди так, завжди і різко критикуєте уряд, його реформи, але натомість, крім політичних лозунгів, не пропонуєте нічого економічного. А чи не пора б почати з економічних напрацювань, виробити свою економічну стратегію опозиції? Ви ж і числитесь в комітеті з транспорту і зв'язку. Що, скажімо, вам там вдалося зробити?
Даю відповідь. Даю відповідь. Ну, проблема комітету транспорту, що його очолює е, людина, яка привезла в Україну Хундая, і ми маємо по чисто корупційній схемі, і ми маємо зараз велику проблему, поїзди цілу зиму їздили, не їздили.
Реально.
Але опозиція займає конструктивну позицію. Е, перше, е, ми внесли пару проєктів законів. Це ліквідація офшорних зон і повернення коштів в Україну. Це є базове. Друге, зміни податкової системи України і розподіли субвенцій. Ну от приходять до мене е, люди, депутати села Зміїнець. Є програма в Україні «Чиста вода», питна вода. Чи не могли, бо є проблема там з залізом, багато хімікатів в тій воді їхній. Їм треба, щоб та програма працювала. Я кажу, добре, ми будемо працювати. Зустрічаюся з головою комітету, виявляється, виділено державою на ту програму чотириста тридцять мільйонів, на Волинь нуль. Так само є е, субвенції з державного бюджету тридцять відсотків. В Донецькій області, двадцять вісім відсотків в Луганській.
І мінімально, мінімально в Західній Україні по п'ятнадцять, по дванадцять. Ми запропонували інший підхід. Державні субвенції розподіляються на жителя області. Якщо в нас мільйон жителів середньо, а в Донецьку там дванадцять мільйонів, все одно йде на жителя. Тобто кожен громадянин України, де б він не проживав, субвенція йде на жителя.
Ну, це ви розповідали в попередніх ефірах, але
О, це, це є оті економічні реформи, без того ми не будемо рухатися. Ми будемо стояти на тому, що ми стоїмо. Тому що е, е, Західній Україні дають мініаль. І коли я спілкуюся з депутатами е, східних областей, вам ж дають такі великі субвенції. Насправді до місцевого самоврядування вони теж не доходять. Тобто не думаємо, що ота там більше, але і до них не доходять.
ну, жителів там теж більше. Волинь – це три відсотки населення України, так?
Та, та, але дайте одинаково на кожного. Якщо на Донеччині дають сто шістдесят на жителя, в них на жителя Донецької області сто шістдесят два, то на е, Західну Україну по тринадцять-чотирнадцять гривень.
Одинаково не може бути, якщо на жителя.
Де справедливість?
Ну, починали ми з вами з комітету транспорту і зв'язку, в якому ви працюєте. Відтак буде дуже цілком логічний запитати вас про стан волинських доріг, які почали ремонтуватися трошки. Але на сусідній Львівщині, де значна частина депутатів ваші однопартійці і однодумці, скільки не зверталася Волинська обласна рада, жодного разу не було навіть, здається, відповіді на оцей ремонт від, на Львівщині.
Даю відповідь, даю відповідь. А, поясню.
Бо від Львівщини до Волині це фронтова дорога.
Це фронтова дорога. Як і дев'яносто відсотків.
Так, і грошей, кажуть, львів'яни традиційно немає.
Ні, це перше, це питання не до депутатів місцевих рад. Це не їхня компетенція. Я говорю, знову вертаюсь до субвенцій з державного бюджету. Ту дорогу, про яку ми з вами говоримо, і я не один раз піднімав, це Луцьк-Львів, є катастрофою. Катастрофою. На нього потрібно, якщо я не помиляюсь, біля ста з лишнім мільйонів, щоб її хоч більш-менш привести. Хоча вона має капітальне будівництво. Це компетенція держави, а не обласної ради. Це їхня функція. Вони би мали дати. Вони ще не виділили ні разу гроші на ремонт цієї дороги. Ми неодноразово піднімали це питання. І навіть більше, депутати обласної, Львівської обласної ради висловили недовіру як губернатору, так і начальнику автодору і зняли його з посади. Іменно за цю дорогу. І друга дорога – це є Львів-Тернопіль. Тобто рада в межах своїх повноважень, вона діяла. Але фінансами, ви знаєте, навіть на Волині управляє адміністрація. Вона несе повну відповідальність за стан доріг. Вона організовує тендери, вона виділяє кошти, вона несе відповідальність. І ми зараз кажемо, в Луцьку роблять дорогу. Дуже добре. То я... Сьогодні приходять до мене на прийом люди.
І мають претензії до тих доріг, які роблять.
Що не влаштовує?
Не влаштовує якість ремонту доріг.
А що вже відомо, що і нові щось зіпсувалися, які вчора відремонтовані?
Ні, якість. Тому що приходять люди і кажуть, коли закладають, коли, там, де заїжджають, то приходили люди, які працюють на автобусах. Каже, ми заїжджаємо на автобуси, зупинка автобусів, і там складу слоєм п'ять сантиметрів. Вони кажуть, ми ж то розуміємо, що через два-три місяці його не буде. Ну, це реально його не буде. Тобто ми закопуємо гроші. У нас проблема в неефективності використання коштів. Хто виграє те непрозоро. І тому ми не знаємо. От Азаров виступає, дев'яносто вісім відсотків доріг в Україні зроблено в ідеальному стані. От йому запитували на дні уряду, де ті дев'яносто вісім? Бо чомусь всі їздили по тих двох відсотках.
Ну, наш губернатор заявив, і це відомо, що почнуть ремонтувати дороги після того, як стабілізується погода.
Давайте ми будемо оцінювати роботу по факту зробленого.
Ну, власне, я теж закликаю до цього.
Да. От буде зроблено, ми подякуємо. Бо не буде зроблено, будемо критикувати. Іншого варіанту немає. Бо такі дороги в прошлому році не були погані на Волині, як є зараз.
Добре.
Бо якщо ще дорога на Горохів таке, ще можна їхати, то вже на Ковель і на Володимир є катастрофічно. На Маневичі краща дорога. Я їжджу по області і я стикаюся. Але дай Бог, щоб зробили. Ми за то. Але робити треба ті кошти. От ми проходили в комітеті ті кошти, які люди... Що таке ремонт дороги? Це робляться практично за, за кошти громадян. Тобто ми платимо е, податок закладено в бензин, і тих коштів хватає, хватає на якісний ремонт в рік п'ять тисяч кілометрів автобану.
Ну, це зрозуміло, це наші, наші слухачі, ну, ми що наші глядачі,
п'ять тисяч у нас від Луцька до Луганська тисяча двісті. Отаких можна за рік зробити. Але чомусь ми не бачимо тих доріг. Отих як пройшло євро, і разом з євро почали сходити і дороги. От, от є проблема.
шкода, звісно, шкода, але правда, що треба це питання вирішувати в загальнодержавному рівні. Ну і продовжуючи нашу розмову на економічну тематику, бо людям хочеться ліпше жити, може менше говорити і ліпше жити, давайте поговоримо про проект постанови, запропонований теж вашою людиною з вашої партії, Іриною Сех, до проведення парламентських слухань на тему екологічні проблеми видобування сланцевого газу в Україні. Болюча тема, вимагає коментарів з перших уст, що можливо, що неможливо, поясніть нам.
Це дуже болюча тема є.
Так.
Е, вона в основному зараз, е, де є розвідані запаси, це є Донецька і Луганська область, і це є Галичина.
Якби з одного боку ми можемо говорити, що сланцевий газ – це є добро, якщо б ми не орієнтувалися, як його видобувають. Механізм видобування є шкідливий. І тому місцеві ради е, Галичини не дали дозволу. Чому вони не дали дозволу? Вони попросили е, Шеврон, е, ті фірми, які хочуть працювати, ви прийдіть до нас на сесію всіми заключеннями щодо видобутку. Давайте всі ті дії робити прозоро. Живуть люди. Густо населеність Галичини – це навіть не населеність Луганська і Донеччини, де між містами великі нема сіл і, і великі території. Тут є густо населення. Є
Гори.
гори. Яка гарантія захисту екологічного для тих людей? Чи не будуть наслідків негативних, ну, щоб не почали хворіти діти і так далі. Так. Ми в першу чергу маємо думати за своє. І тому ми сказали, прозоро, дайте нам заключення медицини, екологів, інші, які нам гарантують безпеку того процесу видобування сланцевого газу. Бо насправді це бурять шурфи, туди заганяють, ми дотепер не маємо формули, яка то хімічна рідина, яка робить внутрішній зрив і забруднює воду. І, а вода – це, це життя. І ніхто нам зараз не може гарантувати цього. Тому ми, щоб нам почали закидати, що ми проти того, щоб Україна добувала. Ми не проти, ми за гарантії безпеки людям. І тому ми ініціювали парламентське слухання. Нехай приїдуть представники різних міністерств, від екології, медицини, представники фірм, і при відкритих дверях, при журналістах розкажуть, от є так, отак, отак ми гарантуємо. Така вигода буде для громади села. Коли ми даємо на території якогось району добувати, ми знаємо, що є соціальна сфера. Давайте забезпечимо. Ми розуміємо, проблема бюджету української, недостача коштів. Давайте забезпечимо якусь соціальну сферу тих людей на території е, людей, де буде розроблятися це. Якщо все то в комплексі будуть позитивні висновки, звісно, ми будемо за. Але дайте нам ті позитивні висновки, що це буде гарантія безпеки наших людей.
Ну, питання дійсно цікаве і, думаю, актуальне для нашого, для нашого українського гаманця, адже все це впирається в житлово-комунальний сектор, в сектор багато інших.
Але знаєте, якщо воно буде мати негатив для екології, буде позначитися негативно на здоров'ї людей, воно нічим не компенсується і не купиться.
Угу.
Бо це є здоров'я. А ти, от я сьогодні е, проводив прийом е, громадян, Приїжджали люди з різних районів, але багато приїжджали з проблемами е, захворювань дітей.
Громадян?
От саме, напевно, найстрашніше, коли приходять і кажуть, у мене дитина хвора, а їй треба це, а це. І ти розумієш, що а всім допомогти ти не можеш, і починаєш думати, як це вирішити, щоб е, хоч чимось допомогти тій людині. А це є дуже болюча проблема. І це приїжджали до мене люди із Горохівського району, із Шацького району. Тобто це біда людей, коли, особливо коли це діти. І ти розумієш, що е, та реформа медицини, коли я критикував тут вас на телебаченні, і зараз вже е, на дні уряду представники партії регіонів дуже критикували і говорили, про, про треба призупинити ту медичну реформу, бо вона насправді починає шкодити. Це відчувають представники е, мажоритарні депутати, представники тих областей, де вона проходить планово. Бо в нас вона проходить...
Експеримент плановий.
Так, так, вона позапланова. Там, по крайній мірі, вона хоч трошки фінансує, і то вони відчули катастрофічність для, для громадян, вона неприйнятна. Тобто той експеримент був невдалий. Ну, не можна робити експерименти над людьми.
Його треба допрацьовувати, напевно.
От, то, що ми, ми говорили, ви про сланцевий газ.
Так, так.
Давайте відкрито зробити парламентське слухання, де приїдуть спеціалісти, вони скажуть, вони подивляться. Давайте проконсультуємося з безпосередньо з лікарями, які є і будуть втілювати. От тільки зібравши комплекс, знайшовши порозуміння між цими і побачивши вигоду для простого селянина, ми можемо казати, ми запускаємо. Якщо ми маємо хоч маленький сумнів в користі для громади, ми маємо зразу призупинити. Не можна це робити. Експеримент над своїми людьми ми не маємо права робити.
Правильно ви кажете. От, але знаю і в цьому зв'язку, що недавно у Верховній Раді розглянули чергові євроінтеграційні закони. Адже всі ми так прагнемо жити по-європейськи, при хорошій екології, при доброму економічному стані. І, звісно, тоді люди будуть і менше хворіти, і будуть більшими патріотами своєї держави. п'ятнадцятого травня Є С зробить перші оцінки євроінтеграції України. Ваш коментар з цього приводу?
Е, да, дійсно, ми прийняли це, ті закони про інтеграцію дуже приємно, що об'єднуються е, всі, крім комуністів, е, які за Союз Росії, всі решта голосують і підтримують. Це ото, що ми пропонували і партії регіонів, і іншим, е, є певне коло питань і законів, які не мають ніякої політичної нагрузки, не є лобістськими законами, де лобуються інтереси якоїсь там фірми, а є для користі всього. Давайте ми їх будемо виносити, де не мають ні ви, ні ми заперечень. І давайте їх впроваджувати. Оті євроінтеграційні закони, вони проходять легко, без великих дискусій, бо всі розуміють потрібність того кроку, що ми маємо зробити чим скоріше цей поступ, бо якщо ми втратимо шанс підписати зараз асоціацію, ми втратимо її надовго. І тому ми маємо робити. І тому ті закони, як ніякі, проходять на ура, Де Рада працює дружно. От так би вона працювала і по інших законах, а не підсовувала інші лобістські закони, які лобіюють інші інтереси якоїсь фірми. От зараз ввели податок на, на, на автомобілі. Ну от я задавав питання і направив запит. Ну чому не вводити на дорогі марки машин, на Мерседеси, на інші, а вводити на той середній прошарок машин?
Ми це говорили в попередній нашій передачі.
Те, от так треба поступати.
Анатолію Миколайовичу, давайте на хорошій такій євроінтеграційній ноті завершимо, завершимо нашу програму, а на, при наступній нашій зустрічі обговоримо знов наболілі проблеми, які виникнуть. Дякую вам за сьогоднішню нашу зустріч, а нашим глядачам нагадаю ще раз, що сьогодні нашим гостем був Анатолій Вітів, народний депутат України.
Дякую.
На все добре.